Вітаю вас! І сьогодні ми робимо, створюємо промпт, так, для медитації на красиву картинку, де ми занурюємося у світ Всесвіту. І я написала: зроби мені промпт на картинку в YouTube для медитації, чакри, космос, щось дуже красиве та казкове і поєднане з багатством та грошовим потоком, щоб людина неначе поринула в магічний світ безгранного Всесвіту. Повинні бути відчуття реалізації, потоку спокою та тиші. І ось що нам видає чат джі пі ті. Ми копіюємо, так, те, що він нам видає. У нас тут декілька варіантів. Якщо більше хоч занурення, так, важливо додавати в кінці. Також це ми дублюємо і додаємо. Я ось мені подобається перший промпт, я його копіюю. Так, краще англійською е- версією, тому що так краще е- генерує картинки штучний інтелект. Скопіювали і переходимо в інший додаток. Тож, переходимо в додаток Крок. Я тут створювала вже, так? І ось введіть текст, але нам потрібна картинка. Ми даємо фото з... Нам потрібна не картинка, нам не відео, точніше, нам потрібно, нам потрібна картинка спочатку. Ми вставляємо наш промпт. Я поки що в кінці нічого не даю, не додаю, але ви додавайте. Так, і поїхали. <clears throat> Також ми прописуємо розмір для картинки. Ми дивимося, переглядаємо картинку, яку нам створив штучний інтелект. От, і е, тут розмір у нас для Stories, так, він нам не підходить, нам потрібно для YouTube. Ось таку картинку, ось таку картинку він створив. От, і ми прописуємо <clears throat> розмір має бути, тут уже можна українською, от, шістнадцять на шістнадцять, шістнадцять на дев'ять, так. Ще раз створюється наша картинка. Зразу в промпті це все можемо прописати, щоб ми не витрачали наш час. Так, і ось що нам, які класні картинки. Ми завантажуємо. Так, ну, тут така не дуже красива, да? От зверху така чорна тучка не подобається, а тут дуже, в принципі, непогано. Переходимо, <clears throat> здвигаємо просто вправо.
Відкриваємо фотопленку, відкриваємо наше зображення, і в нас створюється відео медитативне. Так, і ми робимо таких, міняємо промпт, так, що ми хочемо бачити в картинці, завантажуємо, так, картинки, бажано штучок десять-п'ятнадцять. О, тут безліміт в цій програмі, можна створювати скільки забажаєш. Можна також використовувати для штучного інтелекту, щоб картинки створювати, програму ей ай Leonardo. От. І ось у нас така картинка красиво вийшла для медитації. Далі ми заходимо в CapCut, створюємо нове відео, додаємо нашу картинку, так, що ми створили. Так. Ну, ось я створювала картинки, так, я то не зберегла. Додаємо. Тут ми нажимаємо і видаляємо звук, який нам згенерували. <clears throat> Додаємо тут аудіо, так? Додати аудіо, так, ось аудіозаписи. Додаємо свій голос, це ось тут видобути, так, ми записали на диктофон, пристрій видобули, так, і потім поверх ми накладаємо ще аудіозапис, медитацію. Ми ось тут вбиваємо медитація і підбираємо звук, або якщо у вас є на пристрої класна медитація, ви можете з пристрою свого загрузити медитацію.